Хочеться дізнатися, коли, зокрема, Хмельницька міськрада розгляне питання щодо припинення, повного припинення користуванням всіма земельними ділянками УПЦ, так званого МП. У Хмельницькому зараз з нами мер. Доброго ранку. Це Олександр
Доброго ранку.
Олександр Симчишин, доброго
Симчишин.
Вітаємо вас, Олександре.
ранку. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз біля храму і чим завершилося зібрання людей напередодні?
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава.
Ніч минула спокійно, храм опечатаний, поліція, муніципальна дружина несли вночі чергування, жодних якихось подій не відбувалося, все спокійно, так як і було, власне, з 18:00, коли хмельничани, як цивілізовані люди, як справжні українці, законослухняні, прийшли, власне, десь 3,5 тисячі людей на збори, майже 1,5 тисячі зареєструвалося, тому що неможливо було зареєструватися всім, величезна кількість людей, ну і процес реєстрації доволі складно в таких умовах повноцінно організувати. Ну і не всі реєструвалися, це військових, наприклад, стосується, які не реєструвались. І вчора ніяких сутичок, ніяких протистоянь, все чітко, цивілізовано, але з результатом. Ключі митрополит передав релігійній громаді створеній, вона зібрала вже всі документи, сьогодні несе в ОВА, яке має прийняти відповідне юридичне рішення. Кафедральний собор має стати храмом української, точніше православної церкви України. Вчора вперше, взагалі старожили кажуть, що вперше в історії в храмі молилися українською мовою, молилися за Україну, молилися за українських героїв і молилися за українських воїнів. Якщо вранці московська нечисть дозволила себе бити українського воїна, то ввечері українці вже молилися за здоров'я українських воїнів і за те, аби вони поверталися зі щитом, з перемогою додому в спокійний мирний Хмельницький. Те, що стосується, власне, наших рішень, ми впродовж року вже такі рішення голосували. Три земельні ділянки, по трьох земельних ділянках ми скасовували право постійного користування для УПЦ МП. По двох земельних ділянках ніяких юридичних наслідків не було, ми передали їх під сквер, а по одній триває судова тяганина. Ми виграли суд першої інстанції, зараз апеляція. Сподіваюся, що виграємо апеляцію, тому що ми цю земельну ділянку велику, понад 2 гектари, раніше десь там років 12 тому передали МП, ми передали під дошкільний заклад. Це мікрорайон Озерна, хмельничани добре знають, це густонаселений район. Ну і там ми плануємо будувати навчальний заклад. Да?
на місці, де могла би бути релігійна споруда МПшна. Ну і зараз ми готуємо новий проект рішення, попередньо це понад 20 земельних ділянок, де розташовані різні релігійні споруди УПЦ МП, і так само будемо припиняти право постійного користування. Власником землі є громада, власником релігійних споруд також є громада. Саме громада має визначати своїми рішеннями про конфесійну належність релігійних споруд. Вчора хмельничани показали приклад цивілізованості, стійкості і того, як вони можуть захищати своїх. Да? Один за всіх і всі за одного. За день зібралися, позицію показали і все вирішили. Я дуже
Головне, миттєва реакція. Дійсно.
сподіваюся, що так буде і далі в нас в межах нашої громади, в межах інших громад. Дуже сподіваюся, що, можливо, є ще серед МПшних священники, які мають собі якусь українськість, хоча б мінімальну, і дивлячись на цей антиукраїнський шабаш біля Лаври і те, що сталося в Хмельницькому вчора, вони добровільно будуть виходити з УПЦ МП, тому що не може бути в воюючій країні ворожої агентурної ФСБшної мережі.
Угу. Абсолютно. Дякуємо.
Сподіваємося, а скажіть, будь ласка, от коли от ви кажете, що далі буде ще 20 земельних ділянок є в МП і будуть їх позбавляти, так? Коли це? Це буде найближчим часом, чи це щоб це не затягнулося надовго?
Це питання двох днів. Зараз готується проект рішення, він сьогодні має бути готовий, і максимум завтра вранці ми це зробимо. Всі, хто знає, як працює Хмельницька міська рада, впевнено знають, що рішення буде однозначно ухвалене. Воно буде однозначно ухвалене, без будь-яких дискусій, тому що в нас абсолютно всіх державницька позиція. Да? І в межах двох днів ми це рішення проголосуємо одностайно, без всяких проблем. Тому все буде добре.
Ну,
Дякуємо.
Все буде Україна.
Хмельницький став, це правда, все буде Україна.
Це буде Україна, безперечно.
Хмельницький став прикладом зараз для багатьох в Україні і стане прикладом того, як оперативно треба вирішувати це надзвичайно складне питання на користь України, бо інакшого виходу в нас просто немає, це
Сподіваюся, що прикладом став, так. Угу.
І ще, пане Олександре, у вас є якась певна статистика?
правда.
Вивчали питання, скільки у Хмельницькому, зокрема, є нині адептів Московського патріархату, цієї ФСБшної структури, і чи стежите ви за ними?
Власне, по кількості людей, що, звичайно, ми такої статистики не маємо. Величезна кількість людей, які навіть і ходили в МПшні релігійні установи, вони після 24 лютого зрозуміли, скажімо, необхідність молитися рідною українською мовою. І якщо там великі якісь богослужіння раніше були, то зараз вони були там в десятки разів менші за чисельністю. А те, що стосується самих храмів, ну от, власне, кількість земельних ділянок і відповідає кількості релігійних установ. Релігійні установи – це і храми, і монастирі, і інші релігійні споруди, їх понад 20 на території громад. В області їх, звичайно, більше. Хмельницька область була однією з найбільш, де була найбільша кількість парафій, невеличких, ну але з іншого боку, Хмельницька область після 24 лютого була лідером за кількості виходів з УПЦ і переходів до помісної української церкви. Хмельницька область була на першому місці. Я зараз цифри не пам'ятаю, але в нас десь під 200 парафій перейшло волею саме громади, звичайно, що за нашої підтримки, але тут люди свою позицію показують, і вони великі молодці.
Спасибі.
Олександре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Передавайте вітання хмельничанам. Повторимо, що це гарний приклад для всіх, хто вагається або відтягує це в довгий ящик. Дякуємо вам. Міський голова Хмельницького був з нами на зв'язку, Олександр Симчишин.